Фермер Володимир на одному із пабліків у Фейсбуці запитав досвідчених користувачів про причини такого стану пшениці. За зовнішнім виглядом уражень на нижньому листі пшениці схоже, що це прояв септоріозу. Проте на другому листі бачимо пожовтіння, схожі на дефіцит елементів живлення. Якого саме елемента сказати складно, оскільки на фото всього одна рослина. В такому випадку ми рекомендуємо провести обробку рослин наступною комбінацією препаратів: О М Д Добродій три кілограми на гектар. Органо-мінеральний комплекс підвищить ефективність фотосинтезу на здорових листках та посилить вбирання основних макро- і мікроелементів з ґрунту. Добродій Комфорт Універсальний нуль цілих п'ятнадцять десятих літрів на гектар, підвищення стійкості рослин та потужна фунгіцидна дія на основні збудники хвороб. Добродій Мікро нуль цілих п'ять десятих літрів на гектар. Добриво надасть фунгіцидну та фунгістатичну дію на основні збудники хвороб для запобігання розповсюдженню септоріозу на вищі листки. Вартість рекомендованої нами технології становить від вісімсот дев'яноста восьми гривень на гектар. Просимо пам'ятати, кожен регіон та кожен новий рік має свої особливості, тож попередньо проконсультуйтесь з нашим фахівцем. Вартість технології, яка вказана на момент виходу відео, може змінюватись. Актуальні ціни дивіться на сайті. Гарних врожаїв!